Незважаючи на те, що термін флешмобу «Шануймо рідну мову» завершився, проте колектив Малинської центральної районної бібліотеки імені Василя Скуратівського вирішив прийняти естафету від колег Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича, оскільки тема мови є завжди актуальною і на часі.
Своєї слова волі. І ось воно співа бринить, бринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Як ждали ми, уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг, зберіг таку страшну негоду, коли він сам стоять не міг. Олександр Олесь.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, хороші, злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. Жити спішити треба, кохати спішити треба. Дивися ж, не проспи, бо ти на світі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко.
Зелені трави, дуби, що їхні вік віки, і небо, і верби кучеряві у тихім дзеркалі ріки. Краса земна, проміння в житті, травневі мрії, світлі сни. Прийдешній день і мир у світі. О, тільки б не було війни! Валерій Лісовський.
Народе мій, скажи мені на милість, чому тебе нічого не навчили минулі війни, голод і чума? Народ мовчить, додумаю сама. Чому це ситі бідних обдирають, чому од злиднів бідні не тікають, чому в жорстоких жалості нема? Усі мовчать, додумаю сама. Чом топлять правду каїни нові не в синім морі, а в людській крові? Чому розбійник знову на коні? Невже і це додумувати мені? Ганна Чубач.
Сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко.
Басує пам'ять так, що не укоськаю. Ось знов понесла в ті часи, коли ще дід Микита з бабою Ходоською навпроти через вулицю жили. Була їх хата мальвами заклечена, з соломи стріха й вікна голубі. До сотні літ вона гніздо лелечине, немов корону, несла на собі. Коли ж зима збігала до проталин, ще й туманіла сиво далина, із вирію лелеки прилітали. Спочатку він, а згодом і вона. Так з року в рік небесними дорогами то у село, то навпаки з села. Коли понесли діда за корогвами, не дуже довго й баба прожила. Ще жив їх син, а був він нежонатим, дочка з дітьми з'являлась на канікули. Як брат помер, осиротіла хата, бо вже сестра ні разу й не приїхала. Травою заросли і двір, і вулиця, на місці мальв під стріху бур'яни, лелеки полетіли й не вернулися. Мабуть, на пустках не живуть вони, і тільки хата у зажурі щирій наївно вірить, мріє щовесни, що всі від неї полетіли в вирій, і що от-от повернуться вони.
А я заснула. Господи, заснула солодким сном, уперше за всі дні. Та так заснула, ніби потонула. Ще щось хороше снилося мені. Прокинулась, ніяк не розберуся, чому я тут, хто вбивця, хто Маруся. Сама від себе ще така далека, немов оце приніс мене лелека та й опустив у мальвах і жоржинах, на тих ранкових босяних стежинах. І я ще, як малесеньке дівчатко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, блідесенький промінчик. Як добре жити, думати про інше. А сон минув, розтанув, і натомість нестерпним болем увірвалася свідомість. Єдине слово виникло – невже? Душа болить, і тіло мов чуже. Навпомазки з підлоги підвелася, не розчесавши коси, заплелася. Все так, як є, приречена, одна, стіна, стіна і грати, і стіна.
Прошу, мене не звинувачуй. Сумне настільки віддаля, хоч серце й справді рідко плаче, але болить чомусь щодня. Не полишай мене любити, тебе не зможу я забуть, то лиш чужі зів'яли квіти, мої ще навіть не цвітуть. Не треба плакати, не треба, нехай горять старі листи, бо знов шепоче тихе небо, що ти це я, а я це ти. Давай разом загоїм рани, пізнаєм те, що не пізнав, щоб я і подумки кохана та не коханій не сказав. Прекрасне знов в душі воскресло, єство бажає освятить, любить по-справжньому блаженство, і мука зовсім не любить.
На душі було так душно, і так хотілося дощу, і так набридло слово мужність, аж до плачу. І так чогось хотілось грому, і навіть двох потужних злив. В житті вся складність лише в тому, що часто не знаходимо слів. Або знаходимо, та невірно, або ідемо не до тих. Реальність душить непомірно. От якби дощ, то він би зміг обмив, очистив, обнадіяв. Банальна правда всіх жінок, що навіть довгі чорні вії не приховають всіх думок. І те, що на душі так душно, хотілось грому, сильних злив, чекати дождю, то є дуже мужньо, аби лиш дощ це оцінив.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі не встигли осквернити душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за ту потребу слова, як молитву. Ліна Костенко.
Потрібно рідну мову так любити, як любить маму ще мале дитя. І де би не приходилося жити, її пронести через все життя. Бо рідна мова нам є наймиліша, в дитинстві нею розмовляли ми. Як мова є, то й нація сильніша, і відчуваєм себе мудрими людьми.
Хай з вуст лунає калинова мова, а пісня зачаровує весь світ. В серцях живе хай кобзареве слово, на щастя, на любов, на много літ.
Мові «Шануймо рідну мову» приймали участь працівники Малинської районної центральної бібліотеки імені Василя Скуратівського та наші друзі, місцеві поети Сергій Дегтяренко, Віктор Михайленко та Володимир Конюха. Тож несімо у своїх серцях нашу рідну українську мову.